Так, добрий день. У нас сьогодні дуже велика жара. Дуже велика жара. Я поки в хаті убрала, зжарилась компер- конкретно. Я вийшла на двір, а на дворі така прохлада. Яка прохлада? Жара ужасна. Ну, вітерець. І я лягла на качельки. Світлана Григоровна повинна відпочити. Мій відпочинок. А вечором будемо жарити шашлички. Я вже замаринувала. Така, такі в нас курорти. Дуже хороші курорти. Я сьогодні вихідна. Я дуже рідко, коли я вихідна. А сьогодні в мене вихідний, так що я швидко в хаті убирала, щоб був порядок, кухню вимила все. І тепер вийшла на двір. Полежу на качельки, відпочину. Прекрасне життя.